Благодійний аукціон на підтримку родин загиблих воїнів АТО відбувся у столиці. На продаж виставили понад сотню лотів, переважно картин українських художників. Виставка тривала з 28 березня, аби з роботами могли попередньо познайомитися. Сьогодні ж картини продавали за благодійними цінами, тобто значно дешевше їхньої вартості. Організатори аукціону – комітети з культури, моралі та духовності громадських рад при Міноборони та КМДА, а також спілка християнських письменників. Виручені кошти віддадуть багатодітним родинам, які втратили своїх годувальників на фронті.
Это работы периода соцарт, это работы известных украинских художников, которые пользуются спросом у коллекционеров, у специалистов, у самих художников. То есть это работы музейного уровня. Здесь народные художники Украины представлены, заслуженные художники Украины, заслуженные деятели искусств Украины.
Ми зараз співпрацюємо з благодійною організацією, яка має перелік таких сімей, які потребують допомоги. Тому всі кошти, які сьогодні надійдуть від продажу картин аукціонного майна, вони будуть перераховані згідно договору на цей рахунок цієї благодійної організації, і благодійна організація буде надавати уже адресну таку допомогу тим сім'ям, які її потребують.